Вогняне повнолуння 7 жовтня, яке розкриває всю правду. Але чи ви готові до цієї правди? Всіх вітаю! Ви на моєму каналі astroloverrs, це ваш астролог. І сьогодні я вам розповім про дуже цікаву подію жовтня. Повнолуння, гаряче, імпульсивне, активне у знаку Овна, яке відбудеться 7 жовтня. І це перше в нас повнолуння, яке відразу йде від вересневого коридору затемнення, тому воно особливе. Перш за все, повнолуння – це завжди така кульмінаційна точка, такий піковий момент, коли наші емоції просто перенавантажені, да, коли їх дуже багато. А ще повнолуння у знаку Овна, і це дає ще більшу таку енергію, такий азарт, ініціативність. Тому повнолуння впливає на нас до 3 днів і після, особливо 7 жовтня. Тобто з 4 по 10 жовтня це такі особливі кульмінаційні дні, коли сила повні максимальна. Тому багато хто з нас відчуває підвищення емоційності, конфліктність, таку десь агресію, десь такі моменти, що от важко стримуватись. Напишіть, якщо у вас це так, із 4 жовтня. І повнолуння в Овні 7 жовтня розкриє всю правду. Повнолуння завжди висвічує важливі для нас моменти, дає результати, ясність, ставить всі крапки над «і». І що цікаво, саме це повнолуння, воно доволі таке динамічне, активне. І тому багато хто з нас буде говорити те, що важко вже стримувати. Ті моменти емоційні, які довго таїлися в нас в серці, да, в душі, і які вже важко приховувати. Тому слідкуйте за тим, що говорять, як себе поводять люди впродовж навіть з 4 по 10 жовтня, а особливо 7 жовтня, таку пікову кульмінаційну точку, в повнолуння. Повнолуння у нас буде зранку о 6:47, і тому зранку ми вже відчуємо цей драйв, <laughs> цю емоційність. Але це все для того, щоб зрозуміти, що хоче нам донести Всесвіт, донести наше тіло. Тому реагуйте на те, що вам підказує Всесвіт, простір. Це дуже важливо. Повнолуння в Овні дуже висвітлить тему стосунків, партнерства, як особистого, шлюб, зустрічання, да, моменти, стосунки, так і ділового, ділових партнерів, клієнтів, близького оточення. Повнолуння ці теми дуже сильно висвітлить. І існують ризики, що можливі сварки, така, знаєте, агресивність, коли от важко стримуватись, прямо воно все преться зсередини. Будьте уважні і якщо ви не можете змінити ситуацію, змініть своє відношення. Коли ви бачите, що людина вже, якби, як то каже, берегів не бачить, що краще її не провокувати, краще десь бути мудрішими і змовчати. Це буде більш, так, знаєте, екологічніше, тому що енергія буде вогняна в повнолуння, навіть до 10 жовтня. Але загалом найсильніший вплив повнолуння 3 дні плюс-мінус, да, з самого 7 жовтня. Но, що цікаво, події від повнолуння розгортаються впродовж 2 тижнів, і це важливо. Тому, якщо правда не вияснилася 7 жовтня, не хвилюйтеся, ще є час, ще є 2 тижні, щоб все, як то кажуть, стало на свої місця і ви дізналися правду. Але також це, як знаєте, програється така емоційність, як в плюс, так і мінус. Як в мінусі сварки, да, ці конфліктні, що не можеш стримуватися, але як в плюс, те, що люди часто в повнолуння зізнаються у своїх почуттях, у тому, що всередині, от вже, ну, от я не можу вже це стримувати, я хочу це сказати, да, а там як буде. Тому, можливо, навіть примирення. Тому що я в себе в Instagram писала прогноз на жовтень і вказувала благополучні дні для кохання, для нових можливостей, знайомств. Це 7-8 жовтня. І не тільки, почитайте в мене детальніше в Instagram. Тому дійсно, хтось може помиритися, не стримуватись вже, хочеться вже, да, все розказати людині. Хтось може посваритися, тому, знаєте, тут така дуальність і в плюс, і в мінус. Але загалом повнолуння дуже висвітлить сферу стосунків. Тому знайте, що це так. Також, що цікавого, в момент повнолуння планета комунікації, транспорту, переговорів Меркурій вже перейде у знак Скорпіона від Терезів, дипломатичності, компромісів до такого імпульсивності, такого сарказму, чорного гумору, підкольчиків. Я про це також писала в прогнозі на жовтень, тому почитайте, буде вам дуже цікаво. І що цікавого, повнолуння провокує нас, І дає такі кульмінаційні моменти. Да? Але будьте уважні, тому що можливі також неприємності із транспортом, ДТП, поломки, десь поспішність, яка потім вилазить боком. Так діє Меркурій в Скорпіоні, і він іде відразу ж на напружений аспект до Плутона. Плутон – це планета Скорпіонів і планета трансформацій, таких змін, таких важких емоцій. Тому будьте уважні і думайте, що ви говорите, і не поспішайте. Знаєте, краще 7 жовтня, навіть до 10-го, провести спокійно, не конфліктувати. Чим спокійніше пройдете ви цей період, тим буде краще для вас. Тому будьте мудрими. І у нас є знаки зодіаку, на яких саме це повнолуння 7 жовтня подіє найсильніше, найтак гарячіше. Це, звісно ж, овни, терези, раки та козероги. Це так званий кардинальний хрест якості, тому ці знаки найсильніше відчують цю емоційну повню. Також це не тільки по знаку зодіаку. Якщо у вас, наприклад, місяць, асцендент, особистісні точки гороскопу в цих знаках, ви також дуже сильно відчуєте вплив повні. Тому keep calm and relax. Я рекомендую 7 жовтня ось цю таку динамічну, активну енергію направити у фізичну активність, спорт, більше рухатись, да? Не сидіти на місці, щоб ця енергія не накопичувалася, і ви потім не, як бульбашка, не лопнули. Тому що коли місяць в Овні, це дуже крутий час, коли є, знаєте, такий внутрішній моторчик, і можна за короткий термін часу зробити дуже багато. Проекти просто те, що за тиждень ви робили, да, можна за день зробити. І це якби такий плюс знаку Овна, коли місяць на небі в Овні. Тому користуйтеся. Я вам бажаю шикарного, прекрасного, мирного повнолуння. Бережіть себе і до наступних відео. Підписуйтесь на мій канал astroloverrs, на мій Instagram, там багато цікавого, корисного. І дякую вам!